Коли ваша самооцінка, бо ви сьогодні поганий працівник, впала десь там на троєчку, на двоєчку, ви заганяєте себе і натягуєте на себе, що ви неудачник, що ви там поганий працівник, чи ви там погана мама, чи ще щось. І ви по своїй поведінці натягуєте на цілу особистість якесь певне значення, якісь певні критерії. І тоді ви не бачите можливості, які перед вами можуть розкритися. Ви тоді не думаєте, а що ж мені треба зробити, щоб стати кращою мамою, кращим працівником, кращою там людиною, я не знаю, хто у вас там, яка роль постраждала. Ви думаєте лише про те, що з вами не так. А коли ви дивитеся на себе з самоцінності, тоді ви розумієте, кожна частина важлива. І навіть якщо я тут в цій ролі помилилася, я помилилась лише в поведінці. Тобто, як людина, я лишаюся отака класна, поведінку я можу скоригувати, що мені потрібно для того, щоб наступного разу зробити по-іншому. І це відкриває перед вами можливості. Тепер ви думаєте, як мені це змінити, що мені потрібно зробити, щоб це покращити.